Ой, тумане, ой, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, краще сховай в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брати. Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму у лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати. Як зовуть дитя моє, я була багато.